У січні 2025 року стартувала програма «Ветеранський спорт», за якою учасники бойових дій та люди з інвалідністю внаслідок війни можуть щоквартально отримувати 1500 гривень для оплати занять спортом. Скористатися програмою «Ветеранський спорт» можна у житомирських спортивних клубах.
На сьогоднішній день до цієї програми від Житомира доєдналося, здається, 8 спортивних залів, через які можна також використовувати ці кошти. Деякі спортзали вони повністю перекривають 3 місяці за ці 1500 гривень. Ну, деякі є спортзали, які використовують ці кошти, але там потрібно буде трішечки доплачувати, тому що у них абонемент коштує трішечки дорожче, чим є з цих коштів.
Військовий Максим займається спортом з січня. Чоловік говорить, що коштів, які надають за програмою, йому вистачає, щоб оплатити 2 місяці занять.
Державна програма «Ветеранський спорт» – дуже крутий проект. Дізнався про нього з інтернету і месенджерів Telegram. Подав заявку на початку року в січні, одразу прийшов позитивний результат і зарахувалися кошти. І вже з січня місяця по цій програмі я займаюся в спортивному клубі. Програма надає на квартал 1500 гривень. Цього вистачає повноцінно для 2 повних місяців занять в тренажерному залі. Це потужний інструмент для психологічної реабілітації для військових, тому що після повернення з війни ПТСР, постійні тривоги і спогади, вони тебе руйнують зсередини. І спорт допомагає тобі подолати цей стрес.
Євген також долучився до програми. Говорить, що заняття спортом допомагають зняти емоційну напругу.
Займатися спортом – це справа кожного. Тобто, а ті особи, які мають статус учасника бойових дій, можуть витратити ці кошти саме на спортзал, на розвиток, на своє здоров'я, тобто на реабілітацію. Коли ти займаєшся спортом, в тебе уходить вся напруга, ти відчуваєш себе набагато краще, в тебе є приємна усталость, втома, так можна так сказати. Весь негатив, який збирається за цілий день, так, ну, його просто-напросто в цьому залі, він просто зникає.
Ветерани можуть займатися спортом як самостійно, так і з тренером.
Загалом до нашого залу входить понад 100 військових. Якщо брати окрему кількість військових, які займаються по програмі «Ветеранський спорт», то десь понад 30 чоловік. У нас є тренери, які чітко працюють в цьому напрямку, вони реабілітологи, в них медична освіта. Тренування з військовими, які зазнали поранень на фронті, дають позитивні результати. Для прикладу, у нас займається військовий, В якого відсутня галіностопна частина ноги і ступня. Так, в нього там протез, використовував милиці для того, щоб ходити. Да? Після тренувань, ну, десь пройшло 3 місяці, я вам скажу. Він вже потім самостійно ходив по біговій доріжці. Тобто без милиць, без нічого.
Я поїхав спеціально в Київ, закінчив Київську школу реабілітації для того, щоб допомагати військовим. В залежності від фізичних особливостей, в залежності від того, яке було поранення, чи яка була травма, і ми підбираємо спеціальні вправи, чи то зв'язане з тренажерною залою, чи то лікувальна фізкультура, чи то розтяжки. Тобто я сам працюю вже з декількома військовими, які займаються відновленням, чи то поранення там зв'язані з колінами, ногами, спиною. Деякі є військові, які після інсультів. Людина займається в тренажерній залі, психологічно легше набагато і укріпляє все тіло, організм, м'язи, суглоби.
Заяву на виплату по програмі потрібно подавати у застосунку «Дія» до 20 числа першого місяця кварталу. Тож ті, хто не встигли зробити це у січні, зможуть скористатися можливістю з 1 по 20 квітня. Крім програми «Ветеранський спорт», у Житомирі для фізичної реабілітації ветеранам та захисникам пропонують безоплатно спробувати себе в різних видах спорту.
Шановні ветерани, якщо у вас є бажання займатися такими видами спорту, як стрільба з лука, чи то амфутбол, волейбол сидячи для паралімпійців, якщо ви хочете займатися паверліфтингом, якщо ви хочете займатися армреслінгом, у нас в Житомирі є такі секції для того, щоб ветерани мали змогу займатися спортом разом з тренерами для того, щоб укріпляти своє здоров'я, боротися за якісь результати в майбутньому і також реабілітуватися, повернутися після військового життя, після військової кар'єри до цивільного життя. Ви можете звертатися до нас в управління, якщо вам щось цікаво, для того, щоб ми вам надали контакти тих тренерів, які будуть особисто з вами займатися.